Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні будемо досліджувати таблиці віднімання чисел другої п'ятірки. Нарешті складемо таблиці віднімання чисел шість, сім, вісім і дев'ять. Виконаємо перше завдання. Знайдемо значення виразів за схемами. Щоб знайти значення виразу, зменшуване подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику. Від'ємник у нас дев'ять, отже десять ми розкладаємо на доданки один плюс дев'ять. Від суми двох чисел віднімаємо доданок, який дорівнює від'ємнику. дев'ять доданок і дев'ять від'ємник. У відповіді залишається інший доданок один. вісім відняти шість. Зменшуване вісім розкладемо на суму зручних доданків. два плюс шість. шість доданок та шість від'ємник. Отже, у відповіді в нас залишиться доданок два. дев'ять відняти сім. Зменшуване дев'ять розкладемо на суму зручних доданків. два плюс сім. Доданок сім у нас дорівнює від'ємнику сім. Отже, у відповіді в нас залишиться доданок два. дев'ять відняти сім дорівнює два. А тепер давайте розглянемо таблиці віднімання чисел шість, сім, вісім. Якщо зменшуване збільшиться на одиницю, то значення різниці так само збільшиться на одиницю. А якщо зменшуване зменшити на одиницю, то різниця також зменшиться. шість відняти шість дорівнює нуль. сім відняти шість дорівнює один. вісім відняти шість дорівнює два. дев'ять відняти шість дорівнює три. десять відняти шість дорівнює чотири. Таблиця віднімання числа сім. сім відняти сім дорівнює нуль. вісім відняти сім дорівнює один. дев'ять відняти сім дорівнює два. І десять відняти сім дорівнює три.
Зменшуване в нас збільшувалось на одиницю, і від'ємник також збільшувався на одиницю. Таблиця віднімання числа вісім. вісім відняти вісім дорівнює нуль. дев'ять відняти вісім дорівнює один. десять відняти вісім дорівнює два. Віднімання числа дев'ять розглянемо усно. дев'ять відняти дев'ять ми отримаємо нуль. І десять відняти дев'ять дорівнює один. Наступне завдання. Давайте дізнаємось результат виконання ланцюжка дій. Розв'яжемо вираз. десять відняти сім дорівнює три. три додати п'ять дорівнює вісім. вісім відняти шість дорівнює два. До двох додаємо сім. Отримаємо дев'ять. дев'ять відняти вісім дорівнює один. один додати дев'ять дорівнює десять. десять відняти вісім дорівнює два. два додати нуль дорівнює два. два відняти два дорівнює нуль. нуль додати вісім дорівнює вісім. І вісім відняти п'ять дорівнює три. Наступне завдання. Давайте дослідимо, як зміна компонента впливає на результат. два додати сім дорівнює дев'ять. Якщо доданок збільшити на одиницю, тоді сума також збільшиться на одиницю. два збільшуємо на одиницю дорівнює три, додати сім дорівнює десять.
Тепер давайте розглянемо, наскільки в нас збільшилось зменшуване. вісім відняти п'ять дорівнює три. Зменшуване в нас збільшили на одиницю. Отже, різниця також збільшиться на один. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. Розглянемо наступний вираз. десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Зменшуване десять зменшили на чотири. Отже, різниця також зменшиться на чотири. шість відняти п'ять дорівнює один. Наступне завдання. Давайте виконаємо порівняння за схемою. Будемо порівнювати вираз та число. Щоб порівняти вираз та число, ми будемо обчислювати значення виразу. Дорівнює чотири. чотири менше, ніж дев'ять. Отже, вираз шість відняти два менший, ніж дев'ять. вісім відняти три дорівнює п'ять. Отже, різниця чисел вісім відняти три та число п'ять будуть рівні. Наступний вираз дев'ять відняти вісім та число три. Обчислимо значення виразу. дев'ять відняти вісім дорівнює один. один менше, ніж три. Отже, між виразом та числом три ми ставимо знак менше. Наступне завдання. Порівняємо число сім та вираз дев'ять відняти чотири. Усно обчислимо значення виразу. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. сім більше, ніж п'ять. Отже, між числом та виразом ми ставимо знак більше. Наступне шість та вираз вісім відняти сім. Усно обчислимо значення виразу вісім відняти сім дорівнює один. шість більше, ніж один. Отже, між числом та виразом ми ставимо знак більше.
Наступне п'ять та вираз сім відняти шість. Усно обчислимо значення виразу. сім відняти шість дорівнює один. Число п'ять більше, ніж один. Отже, ми ставимо знак більше. Порівняємо наступне число та вираз. п'ять та десять відняти шість. Усно рахуємо. десять відняти шість дорівнює чотири, п'ять більше, ніж чотири. Отже, ставимо знак більше між числом п'ять та виразом. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку. Дякую за увагу! До нових зустрічей!